Добрий вечір. Зайшла в садочок. У мене деякі глядачі просили показати троянду без колючок. Ось вона, витка. Бачите, вона вже переквітовує, але нічого. Покажу вам. Дивіться. Немає, бачите, голі стебла. Можна таку легенько рукою її брати. Малесенькі колючки є тільки на листочках. Такі манюсінькі-манюсінькі. Не знаю, видно, не видно. На самих листочках. Але дуже гарна троянда. Ось такий кущик. Довго квітує вже, ну вже ось-ось переквітовує. Тут якраз косимо, скосили, вірніше, майже весь садочок. Вон, бачите, як виглядає. Тут ще трішки лишилося. Трохи запізно, бо дощі йдуть. Ну нічого. Ось так виглядає наш садочок тут. І зараз покажу, підемо з вами, давайте, город мій той, що тут. Глянемо, як він. У мене тут трошки посаджено цукрової кукурузки і кабачечки. Треба другий раз уже сапати, вже один раз я висипала його тут все. Кукурузка, дивлюсь, пішла в ріст. Ось. Два сорта різних. Ну, наче нічого. Тут цілина, в плані того, що тут не садилася ніяка городина, тільки декоративні рослини, ялинки тут росли. Ось і в цьому році цю частину ще не засаджували, восени вже буде тут засаджуватися. А поки земля пустує, думаю, посаджу трохи кабачечки, вон є гарненько посходили. Вон трохи так, бачите, посадила. Ну і кукурузку кину. Ось отак виглядає. Хоста тут така гарна. Така, ось така є, бачите. Красиво. Батьки тут лад наводять, займаються прополкою рослинок якраз. Ось. Так, у нас тут гарненько. Туйки різні. Це якщо хтось там подивиться відео і захоче взяти, наприклад, рослинки на осінь, то можна буде звертатися. Є великий вибір, гарно витривалі рослини. <laughs> Це перевірено вже не один раз в цьому році, тим більше. Гарненько ростуть, розвиваються. Ось. Так що, якщо комусь треба, будь ласка.
Ялиночки наші. Тут також туйки. Бачите, скільки труда. Це все вручну просапується, ніяких стимуляторів тут не, не, не лиється, нічого. Все робиться своїми руками. Ялиночки. Така в нас тут зона відпочинку, лавочка. І, бачите, вистрижений отакий декоративний плід із звичайної ялинки. Бачите, як воно красиво виглядає. Ось, шовковиця вже почалася. Біла в нас шовковиця, он. Дуже гарна, дуже смачна, соковита. Вон, дивіться, їм. М-м-м. Навіть падає. М-м-м. Добре. Троянда дуже красива, не, не знайшла часу показати, як вона квітувала. Зараз вона вже все закінчує свій момент цвітіння. Ну, але, але це з колючками. Це для порівняння, ось дивіться, колючки, які на цій і на ті, що я вам показувала на початку відео, де нема колючків. А ото я не знаю, чи то з колючками, чи без. Давайте підійдемо до неї. Можливо, це така, як там. Без колючків. Зараз глянемо. Ні, а ця дуже схожа на ту, але з колючками. Он, дивіться, бачите, колючки видно. І дуже-дуже схожа на ту. А ця з колючками. Отак. Але також, подивіться, яка вона красива. Ну, просто неймовірна. Вже гортензія он скоро заквітує, вже почала. М'ятку вже сушу, збираю потрохи. Ось, юка заквітувала. Дивіться, яка красуня, також дуже гарний кущ. Дивіться, яка гарна. Так, трішки вам вечірнього відео. Тут уже батьки порядки понаводили, знову повисапували, то після цього дощу так позаростало все, що неможливо було просто. Ось. Чорнобривчики з двох боків є, виноградик он. Флокси скоро заквітують. Дуже гарно тут так. Йдеш і насолоджуєшся. Ця вже троянда переквітувала, бачите? Гібіскуси зато скоро будуть квітувати. Он скільки кому потрібно, звертайтеся. Ромашки, я не знаю, як вони називаються, напишіть, хто в курсі, як називається сорт цей, ця краса. Подивіться, які вони класні взагалі. Просто Дивуюся, які вони гарнюсінькі. Троянда, дивіться, яка. Це вже звичайно, здається. Яка гарна. Дуже-дуже гарна. Сьогодні мама букети нарізала в дім. Дзвіночки. Ось, тут доріжки вже викосили, прокосили, щоб гарненько було. Ну і так, такий трішки невеличкий вам обзорчик. Всім пока!